Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ось і лютий, і ми усі готуємося сіяти на розсаду овочі, квіти, зелень та багато іншого у лютому 2024 року. А коли це зробити за місячним календарем, в які точні дати, я вам зараз швиденько розповім. Тож готуйтеся та записуйте найкращі дати. І перше, що я розповім, це коли краще сіяти квіти – петунію, гвоздику, бегонію, примулу, лобелію та багато інших. А сіяти їх можна як на зростаючому, так і на спадаючому місяці, але в особливі знаки, які дають квітам красу, аромат, розмір та витривалість. Тож записуйте усі ці дні. І ці дати я продублюю на екрані. Записуйте 1, 2, 3 лютого, друга половина 6, 7 лютого, 8 до 16 години, 11 лютого, 12 до 15:30, 14 лютого з 17 години, 15, 16, 19, 20, 21 лютого до 15:40, 26 лютого з 16:30, 27, 28 і 29 лютого. Усі ці дні дуже гарно посіяти квіти. Далі, коли сіяти насіння суниці та ремонтантної полуниці? Робимо це на зростаючому місяці у найплідніші знаки, коли ви отримаєте соковиту велику суницю та полуницю. Ось ці дати: 11 лютого, 12 лютого до 15:30, 14 лютого з 17 години, 15, 16, 19, 20 і 21 лютого до 15:40. В ці дати сіємо насіння суниці та ремонтантної полуниці. Далі продовжуємо. Коли посіяти кореневу селеру та редис на підвіконні чи де-небудь. Робимо це в плідні знаки на спадаючому місяці, щоб у нас був вдалий соковитий врожай. Ось ці дати: 1, 2, 3 лютого, друга половина 6 лютого, 7, 8 лютого до 16 години, 26 лютого з 16:30, 27, 28 та 29 лютого. Усі ці дати дуже гарні для посіву коренеплодів. Далі записуйте, коли сіяти баклажани, перець і томати. Зробіть це на зростаючому місяці у плідні знаки.
Записуйте найкращі дати: 11 лютого, 12 лютого до 15:30, 14 з 17 години, 15, 16, 19, 20, 21 лютого до 15:40. При посіві під цими знаками рослини швидко сходять і розов'ють міцне стебло, потужну кореневу систему і потім дадуть рясний врожай. Великі плоди з яскраво вираженим смаком, соковиті та дуже смачні. Крім того, рослини будуть витривалі та стійкі проти хвороб. І ще, коли посіяти будь-яку зелень, руколу, базилік, робимо це як на зростаючому, так і на спадаючому місяці в особливі знаки, які дають пишну, красиву зелень. Записуйте дати: 1, 2, 3 лютого, друга половина 6, 7, 8 лютого до 16 години, 11, 12 лютого до 15:30, 14 лютого з 17 години, 15, 16, 19, 20, 21 лютого, 26 лютого з 16:30, 27, 28 та 29 лютого. А ще в оці дні не сійте нічого, бо це найгірші малоплідні знаки. Записуйте дати та запам'ятайте, сіяти нічого не треба. 8 лютого з 16 години, 9, 10, 12 лютого з 15:30, 13, 14 лютого до 17 години, 21 лютого з 15:40, 22, 23, 24, 25 та 26 лютого до 16:30. Нічого не сіємо, не саджаємо. Це невдалі дні.